Всім привіт! Це Людмила Гуляєва, і зараз розкажу про те, що таке групове наставництво в написанні грантових заявок разом зі мною. Працюємо ми таким чином. Збирається від 3 до 6 людей, і ми разом пишемо грантові заявки. Але як це відбувається? Всього передбачено 7 зустрічей, і до зустрічі кожен учасник цієї програми групового наставництва уже обере грантовий конкурс, з яким буде працювати. Кожен має свій грантовий конкурс, і кожен учасник пише свою індивідуальну грантову заявку. Як ми працюємо? Я постійно перевіряю, що людина робить, як написала грантову заявку. Якщо це складні конкурси, складна грантова заявка, то ми це ділимо, звісно, на декілька етапів, частин. Якщо учасники досвідчені, то вони можуть за цей період наставництва уже декілька грантових заявок написати. Відповідно, головне, щоб були сили і бажання активно працювати. Учасники обрали конкурс, пишуть грантові заявки. Я поза часом наших консультацій уважно кожну заявку перевіряю. Фактично в кожен розділ заявки даю свої певні письмові коментарі. І потім на наших зустрічах групових ми поетапно проєкт кожного учасника групового наставництва переглядаємо і обговорюємо ключові моменти, що в грантовій заявці не так, що можна поліпшити, як можна зробити, щоб максимально посилити шанси проєктної заявки на успіх. Чому обрано формат колективного групового такого наставництва? А тому, що тоді кожен учасник, він, крім того, що пише свою грантову заявку, він ще може одночасно дивитися на кейси інших учасників. Відповідно, і читати ці грантові заявки, і дивитися весь процес створення проєктів. Крім того, є таким чином середовище, група, команда, і кожен може поділитися своїм досвідом, щось підказати. Однак це наставництво, а значить, я за вас не буду шукати грантові конкурси, я за вас не буду шукати партнерів, я не буду вам писати заявки. Звісно, по силах своїх можливостей я підказую. І іноді партнерів знаходжу, іноді можу щось десь і, власне, допомогти підказати якийсь грантовий конкурс, але це робота кожного учасника. Бо групове наставництво – це не мій консалтинг, де я вам виконую послугу з написання заявки, а це ваше навчання через занурення в практику. Тому максимально треба, щоб все ви робили самі. Де шукати грантові конкурси? Розібралися, а на яких платформах їх шукати, але ви не початківці, тому, як правило, учасники не початківці, тому вже знають, де шукати.
Отже, максимально робота за учасниками. Які бувають результати в таких проєктах? Минулого року в мене було 4 групи такого наставництва. 2 були корпоративні, де працювали зі мною команди представників конкретних організацій, а 2 були такі збірні, де представники різних організацій зі мною працювали. Що важливо, що ті, хто були активні, то змогли подати, максимально одна учасниця подала 4 грантові заявки за цей період роботи нашої. Були такі учасниці, які одну лише заявку подали, але тут же питання ще в тому базовому досвіді, з яким ви приходите, і в складності тих грантових заявок, які ви будете готувати на програмі наставництва. Я не ставлю обмежень, це можуть бути проєкти англійською мовою, українською мовою, різних донорів. Головне, щоб у вас було бажання активно працювати. Кого я запрошую? В першу чергу я запрошую представників громадських організацій, фондів різного роду, тому що ми будемо активно працювати над соціальними проєктами. В принципі, були в мене в групах учасники від бізнесу, але з бізнесом трішки важче, бо не завжди для вас є доступні грантові конкурси. Для неприбуткових організацій завжди щось є, тому тут звертайте увагу, що на наставництво бізнесу можна до мене йти, але, можливо, для вас або треба попередньо переглянути, чи є грантові конкурси, над якими ви попрацюєте, або подивитись, можливо, вам краще йти на індивідуальне наставництво, коли ви звертаєтесь до мене тоді, коли з'явився потрібний вам грантовий конкурс. Питання, що отримують учасниці і учасники. Цього року в мене ось тільки що закінчився ще один такий проєкт з груповим наставництвом, де ми писали проєкти Erasmus+, може, ви про це чули. То увага! Всі учасники, їх було 6, заявили про те, що це було найкраще навчання в їхньому житті. Але чому так вийшло? Тому що це було конкретне занурення в написання конкретних проєктів, ідеї для яких генерували самі учасники. Тому в цьому наставництві моєму буде те саме. Ви самі ініціюєте ідею, ви самі пишете заявку, ви обираєте той конкурс, куди подаватися, тому у вас є всі можливості, щоб зробити це навчання цікавим для вас, ефективним для ваших організацій. Я зі свого боку, чому я це роблю, чому мені це цікаво? Тому що я також хочу розвиватися, мені також не цікаво зранку до ночі писати одні заявки, і я вже маю переходити на рівень вище. Я можу підказати, допомогти іншим людям, які готують заявки, як їх швидко і якісно поліпшити. Тому це такий певний рівень і мого розвитку, і я більше можу допомогти людям, коли я вже виходжу на рівень наставництва. Однак не плутати це наставництво просто з якимось успішним успіхом.
Це конкретна моя робота. Я буду, як для власних проєктів, детально вичитувати умови конкурсів, детально вичитувати все, що ви пишете, детально і письмово, і усно пояснювати, що де треба поліпшити. А це велика затрата часу з мого боку, іноді не менша, ніж ви потратили на написання певної частини заявки. Тому я також активно з вами працюватиму, це буде конкретна моя робота. Це не просто мотивашка, де я скажу добрі слова, а буду вас, як то кажуть, ганяти, активно мотивувати, працювати, бо для цього і є ця програма наставництва. Стосовно вартості, зараз є можливість потрапити до мене на групу за 25 тисяч гривень. Наставництво буде триватиме десь 2,5-3 місяці. Іноді ми з учасниками групи трішки продовжуємо, якщо є така потреба, до 3 місяців розтягуємо просто сам графік занять. І наберу я не так багато людей, тому що, повторюсь, наставництво в мене займає дуже багато часу, і я, відповідно, чітко планую, скільки людей і груп я можу взяти під своє крило, під свою увагу. Можна оплачувати і частинами, тоді дещо вища буде вартість, 28, 30 тисяч гривень, а можна і одразу оплатити повністю, як від організацій, так і від фізичних осіб. Тому це унікальний шанс дійсно практично зі мною пройтись по грантовим заявкам, по практичній роботі. Однак одразу вас попереджаю, що якщо у вас немає часу, ви зайняті, ви чекаєте, що я буду за вас писати заявку, цього не буде. Будь ласка, розумійте, що програми наставництва будь-які, вони ефективні лише тоді, коли людина готова працювати. Тому так само розраховуйте свої сили, щоб ви могли приділяти цій програмі свій час. Отже, запрошую, чекаю вас.